Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на другому уроці для початківців. Сьогодні в нас тема основи шахів. Перший розділ взяття. Тобто фігури будемо бити. В нас написано з'їжте фігури, ну, мається на увазі бити фігури. Тура ходить по прямій лінії, побили одного пішака, побили другого пішака. Ферзь. Ферзь може побити туру і пішака. От пішака бити не варто, бо от тоді тура поб'є ферзя. Тому спочатку б'ємо туру, далі можемо пішака. Тут потрібно просто по черзі побити всі фігури. Побили. Треба бити фігури, але так, щоб не втратити свої. Ось цей пішак чорний захищений. І цей пішак чорний захищений. І кінь захищений. Тобто з чорних фігур не захищений тільки слон. Давайте спочатку нападемо на слона. Це от можна зробити за два ходи і побили. Пішак захищений конем, тому б'ємо спочатку коня. Ось цей пішак захищений іншим пішаком. Побили всіх пішаків. Так, знову, де захищені фігури? Ось пішак захищений слоном і ферзем. Цей пішак захищений ферзем. Слон і ферзь не захищені, почнемо з них. Робимо маневр, побили ферзя, побили слона, далі можна бити пішаків. О, є. Захищати свої фігури. В шахах дуже важливо уважність. На початковому етапі потрібно бути просто уважним, потрібно бачити, що де можна побити, які фігури суперника ви можете побити. І так само треба дивитися, щоб от ви не втрачали власні фігури, не ставили їх під бій. Ви можете побачити червону стрілочку, тобто слон хоче побити туру. Якщо ми от хочемо втікти на біле поле, там інший слон поб'є туру. Тому ось аж на дві клітинки втікаємо, і тура захищена. Ось у нас кінь під боєм. Ферзь контролює ось ці поля і напав на коня. Потрібно втікти так, щоб от ферзь не побив. Тобто, ну, от підходить нам 4 поля на будь-яке з них. Так, ферзь напав на коня. І в коня немає ходів. Він нікуди не може втікати, але можна захистити. Тобто ось турою і захистили коня. От ферзь дав подвійний удар на слона і на пішака, зіграємо пішаком вперед, і пішак і слон будуть один одного захищати.
От знову у нас тура під боєм. Вона не може походити на біле поле, там ось чорна тура є. А ми можемо перекрити лінію слонові. Пішак вперед, а пішака захищає кінь. Під боєм у нас тура, на низ ходити не можна, там чорна тура. Можна зіграти конем в центр, коня буде захищати пішак. Так, які фігури у нас під боєм? Слон він захищений пішаком. У нас під боєм... А, кінь захищений, хотів казати, під боєм він захищений. У нас під боєм тільки слон. Ну, потрібно ним втікти. Ну, турою можна захистити. Давайте втічу. Є. Так, у нас під боєм слон. І який важливий момент? Слон він має захищати і коня, і туру. Тобто слоном ходити не можна. Бо втратимо або коня, або туру. Тобто потрібно захистити слона. Є такий хід, сюди турою. Захистили слона. Так. Етап захист пройшли. Далі битва. Що ж таке битва? Ось бачимо оранжеву стрілочку. Тура хоче побити пішака. Тому давайте ним зіграємо вперед. Далі можна напасти на туру і виграти її. Побити чорні фігури. Ну, якщо от побити слона, тоді чорна тура поб'є нашого слона. Водночас пішак на c5 під боєм аж двох фігур. Давайте я його захищу. Ось пішак захистив пішака, добре. Тепер от виграємо туру, а далі слона. Добре. У нас під боєм і ферзь. Ферзь може побити туру, тура може побити ферзя. Але ось цей кінь він дав подвійний удар. У нас під боєм аж два пішаки. Якщо ми маємо не втрачати свої фігури, то, мабуть, варто спочатку пішаків захистити і тоді побити коня. Ну, можна далі вигравати туру. Під боєм пішак на c2. Давайте вперед ним зіграю. Є. Якщо побити туру, то поб'є слон. А ми маємо не втрачати свої фігури. Тому спочатку поб'ємо слона, а потім повернемося і поб'ємо туру. Нас під боєм ось цей ось пішак. Потрібно його захистити. Наприклад, зіграю слоном. І слон взагалі ось він аж трьох пішаків захищає. Далі роблю маневр. Виграли ферзя. Так, тура на білому полі стоїть, тобто слоном її не виграти, бо слон чорнопольний. Доведеться вести коня.
Кілька ходів і виграли туру. Так, є. Шах. Що таке шах? Шах – це коли фігура напала на короля. Ось, наприклад, зіграю, і це шах. Потрібно дати шах. От зараз це не шах, бо кінь перекриває лінію. Який можна дати шах? Можна зіграти сюди, це буде шах, але хід поганий, бо там поб'є кінь. Можна от сюди зіграти, але така сама історія, буде шах, але там поб'є кінь. А нам бажано дати шах і нічого не втратити. Є такий шах, ось сюди, на інший бік дошки шах. Знову потрібно дати шах. Якщо от сюди дати шах, то там поб'є тура. Давайте з іншого боку даю шах. Є. Пішаки теж можуть давати шах. Ось пішак, де на дві клітинки, буде шах. Так, якщо зіграти в центр шах, то там поб'є ферзь, не хочеться. Ставити коня під бій, є ось такий шах. Там поки коня ніхто не поб'є. Так, нападіть на короля суперника за один хід. Тобто ось оці клітинки ферзем це все шахи, але там всюди чорний кінь. Сюди не хороший шах, там тура, але є поле b8. Тобто, якщо тура, ще не підписані поля, є підписані b8 чи ферзь b8, то немає різниці. Ферзь чи тура туди буде шах. Є. Так, ще який є шах. Ось ферзь стоїть навпроти короля, між ними кінь. Кінь йде будь-куди, і королю буде шах. В таких випадках бажано фігурою на щось напасти. Давайте я відступлю ось сюди, тому що нападу ще на іншу фігуру чорних. Шах. Добре. Ну, коли шах, король має відреагувати на це. На це поле не можна ходити, там все одно ферзь, а ось оці клітинки доступні. Ось 4 ходи є в короля. Давайте ходжу як в прикладі. Короля мало ходів. Тут ферзь, тут ферзь, тут ферзь, тут слон, тут кінь, тут кінь. Короля один хід наліво є. Походили. Це от майже мат. От подивіться, дві тури атакують короля, король на краю дошки. Але не мат, можна закритися своєю турою. Давайте закрилися.
Ще від шаху можна не тільки втікати, закриватися, можна бити. Подивіться на короля, в нього немає ходів, нема чим закритися. Ну, є хід закритися, але взагалі найкраще ось побити фігуру, яка дає шах. Так, новий тип шаху. Ми не можемо бити коня. Ось кінь дає шах пішаком, бо в нас пішак зв'язаний. Взагалі в короля немає ходів, а ми можемо побити коня нашим конем. Виведіть короля або закрийтеся. То кінь дає шах, його бити не можна. Тура зв'язує пішака. Ферзь забирає ці клітинки, кінь забирає цю клітинку. Ну, у нас один хід сюди в центр. Правильно. Виведіть короля або закрийтеся. Ось чорний ферзь, чорний слон дуже от обмежують короля білих, ходів немає в короля, є хід конем. От сюди в центр, закрилися, там пішак захищає коня. Так, є ще один етап. Мат в один хід. Тобто ми дивилися, шах – це напали на короля, але в короля, як правило, був хід якийсь, щоб втікати. А мат – це коли королю буде шах, і йому не буде куди ходити. Ось це от мат. Це інший тип мату, здушений. Подивіться на чорного короля. Він обмежений своїми фігурами, йому залишилось дати шах. Здушений мат, тут він специфічний. От якщо зіграю от сюди конем, то буде королю шах і не буде ходів. Це буде мат. Здушений мат. Атакуйте короля вашого суперника таким чином, щоб йому не було захистити. То король з краю дошки, ось подивіться, ферзь відрізає короля, турою можна дати мат. Ось тура напала по останній лінії і буде мат. Мат в один хід. Ось подивіться, ферзь обмежує короля. Потрібно напасти на короля і забрати також все поле, щоб був мат. У нас є такий хід. Конем от сюди і напали на короля і забрали те поле, щоб королю не було куди втікати. І буде мат. Так, король ось він обмежений. Ось багато білих фігур його обмежують, потрібно дати шах. Слон нападає на короля, заважає власний пішак. Ми можемо побити чорного пішака, буде шах і мат.
Так, мат в один хід. Ну, наприклад, якщо побити туру, це не буде мат, там і закритися можна, і втікати можна. Є в нас кращий хід, щоб був мат, побити слона. І виходить тоді, що всі клітинки навколо короля будуть під контролем. І також, який цікавий момент, тура не поб'є чорна нашого слона, бо чорна тура вона зв'язана. Гарний мат. Мат в один хід. Ну, тут доволі простий він. Така от комбінація часто зустрічається. Кінь захищає ферзя. Ферзь ось так от напав на короля. І ще два поля блокують чорні фігури. Так, все. Мат є. Так, на цьому другий урок закінчений. В описі до цього відео я залишу посилання на сайт lichess.org. І бажано вам пройти всі ці позиції, як я щойно показував, ви так краще зрозумієте, як грати в шахи. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!